Сьогодні знімаємо, як світить L E D-балка Aurora. В ній є режим Д Х О. Зараз демонструємо вам. Починаємо з фіолетового, наступний зелений, наступний голубий, червоний, зелений, знову інтенсивніший, синій, білий і знову фіолетовий. І ось так вона світить основним своїм прожектором. Тепер зайду з цієї сторони, щоб продемонструвати вам, як це виглядає на дорозі. Зараз відрегулюємо його трошки так, як воно має бути. І ось так ліс освітлений вперед на добру сотню метрів. Промінь можна відрегулювати на кріпленні штатному як завгодно, кому як зручніше, або тільки дорогу, або навіть трішечки отак вище. Надзвичайно інтенсивний промінь, при цьому він не надто широкий, а чітко, конкретно таки сфокусований дальній. Тобто тим, кому от бракує якраз дальнього світла, вона буде дуже і дуже доброю. І, звичайно, не треба нагадувати, що L E D-балки Aurora – це, як завжди, про якість. Вони в Україні вже заслужили серед квадроциклістів, серед джиперів собі тільки добру рекламу.